Доброго ранку, малята! Запрошую вас на заняття з екологічної освіти. Зараз, дітки, вже настала пора пізньої осені. Сонечко сходить пізніше, а заходить раніше. Небо похмуре, вкрито сірими темними хмарами. Сонечко з'являється рідко. Восени сонечко світить навіть вдень нижче. Його промінці не такі теплі. Вони падають на землю скоса, а не прямо. Після заходу сонечка одразу стає темно. Ось послухайте казочку. Настала осінь. Одного ранку прокинулося сонечко і хотіло раненько, як і завжди, вийти з-за обрію. А осінь спинила його та й каже: «Любе сонечко, чи ти забуло? Літо вже скінчилося, тепер тобі прокидатися і сходити слід пізніше». Послухало сонечко і зійшло пізніше. Зійшло та й попливло собі по небу. А небо осіннє похмуре, вкрите сірими та темними хмарами. На силу пробивалися через них сонячні промінчики. Хотіло сонечко опівдні піднятися вище, але й тут осінь втрутилася. Коли я господарюю, каже, сонце має нижче світити та рідше за хмар виходити. На те я і є осінь. І знову сонечко підкорилося осені. Сонячні промінці скоса падали на землю і світили вже зовсім не так тепло та яскраво. Увечері сонечко вирушило за обрій раніше. Осіння природа поринула у темряву. А зараз, дітки, пропоную вам пограти в гру, яка називається «Рання та пізня осінь». У вересні сонечко сходить раніше, а в листопаді так, пізніше. Ранньої осені ясні дні бувають часто, а пізньої так, рідко. На початку осінньої пори сонце вдень світить досить високо, а наприкінці так, низько. Вересневий сонячний день теплий, а в листопаді він все одно, вірно, холодний. Ранньої осені ми радіємо сонечку, а пізньої Вірно, сумуємо за ним. Молодці, малята! До наступної зустрічі!